В цьому відео ми поговоримо про джерела енергії людства з астрофізичної точки зору і докопаємось до тих астрофізичних процесів, з яких, зрештою, походить вся використовувана нами енергія. Почнімо з такого важливого для астрофізики, але поки що недосяжного для земної електроенергетики джерела енергії, як термоядерні реакції. Якби в земних умовах вдалося досягти керованого термоядерного синтезу і проводити в лабораторіях деякі з тих термоядерних реакцій, що протікають в надрах Сонця і інших зір, то це б дало нам практично необмежене джерело енергії. Ми могли б видобувати водень або його важкий ізотоп дейтерій зі Світового океану, синтезувати з них гелій з величезним енерговиділенням і використовувати цю енергію, щоб крутити турбіни, виробляти електрику і раз і назавжди розв'язати електричні проблеми людства. Зникла б залежність людства від нафти і газу, зникли б забруднення атмосфери і неконтрольований нагрів землі через парниковий ефект, спричинений викидами вуглекислого газу. Зникла б небезпека викидів з ядерних електростанцій, термоядерні електростанції майже не виробляли б довгоживучих ізотопів, працювали б з дуже невеликою кількістю речовини і навіть у випадку аварії не могли б принести великої шкоди. На превеликий жаль, поки що ми вміємо запускати термоядерні реакції тільки неконтрольовано, в термоядерних бомбах, ще їх називають водневими бомбами. Щоб запустилась термоядерна реакція і встигла прореагувати достатню кількість атомів, речовину треба достатньо довго утримувати під температурою в десятки мільйонів кельвінів. За таких температур речовина перебуває в стані плазми. Її неможливо утримувати в жодному контейнері, бо вона миттєво віддасть тепло стінкам контейнера і охолоне. Тому доводиться утримувати цю плазму в магнітному полі, запобігаючи контакту зі стінками. На жаль, в такій плазмі все одно виникають дифузійні процеси та нестійкості, що приводять до втрат речовини і заважають отримати достатній час утримання плазми. Схоже, що всі ці проблеми ось-ось вдасться подолати. І вже за пару десятиліть буде створена енергетично рентабельна термоядерна енергетика. Щоправда, п'ятдесят років тому теж здавалося, що термоядерну енергетику вдасться розвинути за пару десятиліть. А плазма підносила дослідникам все нові неприємні сюрпризи. Але будьмо оптимістами і потримаємо кулачки за наших вчених плазмістів. А я натомість висуну і спробую обґрунтувати дещо скандальну тезу. Хоч термоядерна енергетика досі не втілена, однак саме термоядерні реакції виробляють більшість енергії, яку ми використовуємо. Правда ж, ви розумієте, до чого я веду?
Сонце – гігантський термоядерний реактор, який перетворює водень на гелій. Уловлюючи сонячну енергію, наприклад, за допомогою сонячних батарей, ми перетворюємо на електрику ту енергію, яка була вироблена в термоядерних реакціях в ядрі Сонця. Звісно, в загальному балансі всієї енергії, яку виробляє людство, сонячна енергія, відмічена на цій діаграмі жовтим кольором, це всього лише дві цілих шість десятих відсотка. Але давайте уважно подивимось на інші види енергії. Ось біопаливо, наприклад, пальне, вироблене з ріпаку, або деревина для розпалювання каміну. Вони містять хімічну енергію, яка може бути вивільнена в спалюванні. А створена ця енергія була в ході фотосинтезу, коли в листі рослин енергія сонячного світла була використана, щоб розірвати атмосферний вуглекислий газ на кисень, викинутий в атмосферу, і вуглець, використаний у будівництві більш енергоємних молекул в тілі рослини. Так що рослина, по суті, виступає як біологічна сонячна батарея. Більш того, коли цю рослину з'їдає тварина, а цю тварину з'їдає і інша тварина, і так далі, то накопичена сонячна енергія переходить з великими втратами вздовж всього ланцюга живлення. Так що, коли ви їдете на велосипеді, ви теж використовуєте термоядерну енергію. Ну і, власне, я сам опинився тут в куточку, теж не випадково. Далі у нас іде вугілля, найбільше з усіх джерел енергії. А звідки походить воно? З тієї енергії, яка була накопичена деревами, які росли в кам'яно-вугільний період, і потім під землею перетворились на вугілля, яке ми зараз видобуваємо і спалюємо, вивільняючи знову ту ж таки сонячну термоядерну енергію. Те ж саме стосується нафти і газу, найімовірнішою теорією походження яких теж є біогенна теорія походження з залишків живих організмів. Ось гідроенергетика. Звідки походить вона? Сонце випаровує воду з морів, ця вода випадає опадами в горах, стікає в річках, і частину потенціальної енергії цієї води гідроелектростанції перетворюють на електрику. Бачимо, що тут теж все починається від сонця. А вітрова енергетика виникає з рухів атмосфери, спричинених її нерівномірним нагрівом сонцем. А які ж види енергії не зводяться до сонячного термояду? На цій діаграмі це ядерна, геотермальна, припливна. Розберемось, звідки походять вони. Ядерна енергія виробляється в результаті розпаду нестійких радіоактивних ядер, зокрема урану, які потрапили на Землю з тих міжзоряних газу і пилу, з яких утворилася сонячна система.
В міжзоряне ж середовище ці атомні ядра з надлишком енергії потрапили завдяки вибухам наднових, які змогли здійснити такий ендотермічний, з накопиченням енергії, синтез важких елементів, використовуючи для цього енергію екзотермічних термоядерних реакцій, в яких енергія виділялась. Зрештою, вийшло так, що термоядерні реакції в зорях і енергія гравітаційного стискання зір зарядили енергією ті важкі ядра, енергію яких ми зараз використовуємо в ядерних реакторах. Наступний тип енергії, припливний, дає відносно невеликий внесок в загальний баланс енергії, а працює він приблизно як звичайні гідроелектростанції, використовуючи періодичну зміну рівня моря внаслідок припливів. Припливи в земних морях виникають через неоднорідність гравітаційного поля місяця і сонця, які впливають на Землю. Земля і місяць обертаються навколо спільного центру мас так, що для центру Землі сила тяжіння до місяця компенсується відцентровою силою внаслідок обертання навколо цього центру мас. Однак ближче до місяця край Землі відчуває більшу силу тяжіння і тому сюди стікає вода. Дальше від місяця край Землі, навпаки, відчуває меншу силу тяжіння і більшу відцентрову силу через обертання навколо центру мас. Тому під впливом цієї відцентрової сили вода стікає сюди. На Землі утворюються два припливні горби. Земля обертається під цими припливними горбами, натикаючись на них своїми узбережжями або зрідка припливними електростанціями і втрачаючи на це кінетичну енергію свого обертання. Звідки ж взялась та кінетична енергія обертання Землі, яку використовують припливні електростанції? З процесу планетоутворення. Земля утворилась з протопланетного диску, який обертався навколо Сонця. Частина цього диску стиснулась, і частина кінетичної і потенціальної енергії, газу і пилу в цьому диску перейшла в кінетичну енергію обертання Землі. А енергія протопланетного диску походить з потенціальної енергії того міжзоряного газу, який стискався, щоб цей диск утворити. Міжзоряний газ в галактиці перебуває в стані постійного руху, підживлюючись енергією завдяки вибухам наднових зір і поповнюючись новою речовиною з міжгалактичного простору, звідки на нашу галактику продовжує падати міжгалактичний газ, який був розкиданий на великій відстані ще великим вибухом. Що ж стосується геотермальної енергії, ну, наприклад, енергії гейзерів, то вона походить завдяки внутрішньому теплу Землі. Внутрішнє ж тепло Землі походить з кількох джерел. По-перше, це радіогенне тепло, спричинене розпадом радіоактивних елементів в надрах Землі, які, як ми пам'ятаємо, утворились завдяки надновим зорям.
По-друге, це первинне тепло, яке утворилося ще на ранніх стадіях утворення Землі завдяки кінетичній енергії зіткнень тих планетезималей, з яких утворилася Земля. Ще одним джерелом первинного тепла є гравітаційна диференціація речовини. Коли Земля тільки утворилась, вона мала приблизно однорідний склад, але в її розплавлених надрах важчі метали осідали на центр, а легші силікати, збіднені металом породи, спливали вгору, щоб утворити збіднену металом мантію. При цьому гравітаційна потенціальна енергія всієї планети зменшувалась, і частина її переходила в тепло. Походить же це первинне тепло, зрештою, як ми розуміємо, все з тієї ж кінетичної потенціальної енергії протопланетного диска, яка в свою чергу походить з потенціальної енергії тієї міжзоряної хмари, з якої протопланетний диск утворився. Повертаючись ще раз до діаграми всіх видів джерел енергії людства, ми бачимо, що більшість з них походять, зрештою, від сонячної термоядерної енергії. Лише земна, ядерна і частково геотермальна енергетика базуються на енергії далеких наднових зір. А припливна і частково геотермальна енергетика використовують енергію тієї газової хмари, з якої утворилась сонячна система.